Вітаю на каналі туроператора Альянс. Будемо говорити про готель Siu Collection, готель, який знаходиться в регіоні Кемер, в містечку Більдібі. Готель раніше дуже багато років працював під назвою Club Zigana. Основна велика заслуга цього готелю – це неймовірна зелена територія. Зеленіше готелі важко знайти. Тобто це прям такий ботанічний сад, де навіть іноді є тропинки, де не пропускає сонячне світло. Особливо це важливо, коли в пік сезону дуже спекотно і хочеться якоїсь тіні, затишку. От в цьому готелі дуже класно гуляти, тому що неймовірна територія і ландшафт. Готель повністю реновований, він був декілька років відкрит під новим брендом Siu Collection бунгального, тобто це готель Holiday Village, він має розміщення бунгального типу, бунгало двохповерхове на декілька номерів. Була проведена прям така суттєва реновація не тільки номерів, але й загальних зон користування, тобто головного ресторану, бару, пірсу, пляжу, ну, всієї території, при цьому зберігаючи ось цю неймовірну зелень, дерева і атмосферу готелю. Для кого рекомендується? Для всіх туристів, для особливо, на мій погляд, це буде дуже комфортно з діточками маленькими, кому треба прогулки з колясочкою, це якраз територія задовольнить туристів з маленькими діточками. Але який момент треба, на що треба звертати увагу, те, що це регіон Більдібі, тут при заході досить велике каміння. В цьому готелі є пірс, з якого можна заходити прямо, купатися одразу в море. І є невеличка зона з пляжу, яка дає можливість зайти прямо з берегу. Але все одно це не повноцінна ось ця широка пляжна лінія, яка на відео є, пляжна зона, де прямо з кожної частини ви зайдете. Ні, тут досить маленька частинка, але в принципі немає якоїсь проблеми, просто треба попереджати туристів і на це звертати увагу. А так, в іншому моменті немає ніяких негативних нарікань, якісне різноманітне харчування, вже ж є анімація і для дорослих, і для діточок, є дитяче меню, є дитячий міні-клуб, є вечірні, вечірні розваги. Така якісна, класна сімейна п'ятірка для тих, хто цінує комфортні номери, розміщення в бунгало, неймовірно зеленющу територію і гарне харчування. Цей готель точно підійде. Дякую за увагу.